Вітаю, слава Україні! На огляді ніж від фірми TwoSun дизайна David Chen. Це показую зразу. Чому? Тому що, якщо гарно придивитися, рукоять скопійована повністю один до одного, ну там з невеличкими детальками від моделі, які від нього ж випускались на від Petrified Fish. Модель називалась вісімсот сорок вісім, там без імені було. Ну, тут, до речі, теж. Тут Т С п'ятсот три. Ну, клин там більш такий прямий був, тут трошечки отакий з вигибусями. Вся різниця. Ну, це вже зараз TwoSun, тому будемо дивитися. Так, рукоять G десять, три D обробка, і овальчик, і оці вифрезеровані такі вогнуті для кращого утримання, великий отвір для темляка, бекспейсер де-то на четвертину, одну п'яту частину з G десять з насічками. Протилежна сторона повністю аналогічна, кліпса глибока стальна середньої жорсткості. І вставки ще чим різниця є? Різниці немає. Вставки отакі червоненькі, це на осьовому, навколо осьового, і отака тут для дизайнерський ізиск, для гарно, цікаво. Ще випускається з зеленими вставками, у мене тільки червоненькі. Відкривається за плавник, відкриття, як бачите, ідеальне, скажімо так, пушечне. Так, liner lock. Лайнер заходить повністю, запасу ще більш ніж половина є. Лайнери облегшені з однієї сторони. Вага ножа сто п'ятдесят два грама. Баланс практично ідеально на підпальцевій виїмці. Хваття зручний, достатньо непогано. Тут є невелика насічка. Ну, якраз там, де треба. Все добре. Чойл вполне робочий. Любим хватом все в ідеалі. Так, лезо у нас має отаку форму. Да, сталь D два, satin, поперечний. Все ідеально рівненько. Спуски прямо від самого обуха і фальш така, я б сказав, обратна чи від'ємна. Протилежна невеличкий такий ромбік. Ну, але длинненький, вузенький. Ну, такі дизайнерські ізиски. Все ідеально, симетрично, як завжди у TwoSun. По обуху у нас три і вісім у основи, далі, як бачите, вифрезеровано все. Зведення в районі нуль чотири нуль сорок п'ять. Товщина рукояті шістнадцять і дві десятих. Габарити.
Загальна довжина двісті сімнадцять міліметрів. І довжина леза у нас дев'яносто один міліметр. Отакий цікавий ножичок. Можна сказати, що перевипуск вісімсот сорок восьмої моделі, але різниця в тому, що лезо трошки інше і більш різуче. І габаритом він чуть-чуть більший, там був трошки менший. Ніж, як завжди, з ідеальною якістю, рекомендую.